Доброго дня! Сьогодні я буду говорити дуже дивно, тому що ми на порозі ХНУ. Мене дуже багато питали, де я пропав, що зі мною. Виявляється, я студент. Тому сьогодні ми вам розповімо про ХНУ. У мене є мій оператор, дуже добра людина Богданочка. Вона буде мені допомагати. Та й цейво. Розкажемо вам про ХНУ. Я провчився тут майже семестр, вже добігає кінця. Доздати екзамени та й все. Та я розкажу, що тут, як тут. Чи треба сюди, чи не треба сюди, що тут, як. Почнемо з того. Ва, четвертий корпус. Ми тут вчимося, ще з боку третій, ми ще там вчимося. О, доброго дня! Це наша викладачка з основи інформаційної безпеки. Дуже добра людина. Так. Про викладачів ми поговоримо окремо. Так, думаю, ми змінимо обстановочку. Почнемо з того, що я навчаюсь на ой, цього, факультеті інформаційних технологій. Ось. Спеціальність кібербезпека та захист інформації. Ми знаходимося на нашому поверсі, ну як не нашому, але ми тут навчаємося в більшості. Тут більш профільні предмети, програмування і так далі. Почнемо з того, які в нас є предмети. Загинаємо пальчики. Англійська, фізкультура. Ну, вона в нас тільки один семестр, далі її не буде. Е, але можна буде вибрати її додатковим предметом. Далі, алгоритмізація програмування, основи інформаційної безпеки. Е, і що я ще забув?
Математика.
А, і ще математика вища, і ще математика дискретна. Шість виходить. У нас шість предметів. Да. На другий, на другий семестр прибавиться. Ну нічого. Це наш поверх, він ще не закінчений, він ремонтується. Але класи є. Вони доволі гарно оснащені. Все, що для навчання потрібно, є. Тому навчатися тут нормально, файно є. Далі. Що ще розказати? А, розкажемо про викладачів. Можливо, ми когось тут ще знайдемо, когось з кимось поспілкуємося. Але викладачі дуже гарні. От що я думав саме більше, це викладачі. Це саме більше, що може бути для учня важливим, адже викладачі дають знання. І в залежності від того, як вони їх будуть давати, ми будемо знати то чи інше. Викладачі в нас дуже гарні, вони іменно вчать. Особливо Володимир Миколайович Джулій. Ми його дуже любимо, та й всіх викладачів любимо. З ними спокійно, вони гарно викладають матеріал, з розумінням відносяться. Ми з ними мирно живемо.
Ми йдемо в ботанічний сад і трохи розкажемо вам про знаходження ХНУ і про, в общому, про архітектуру. Він складає, сам комплекс ХНУ складається з спортивного комплексу, онде, е, чотирьох е, цих, чи п'ятьох вже, п'ятьох корпусів.
Чотирьох, поки п'ятий не добудувався.
Ну, п'ятий недобудований і скільки гуртожитків? Чотири?
Чотири.
Чотири гуртожитки. І ось ботанічний сад. Да, тут красивенько, особливо е, циво, в теплі пори року. <laughs> Та й таке. Інститутська е, ХНУ знаходиться на Інститутській. Считати, вся інститутська — це ХНУ. Воно захоплює. А так, що я вам скажу? ХНУ класне. Ну, то, що я можу сказати з свого досвіду, своєї спеціальності і кафедри. Все спокійно, викладачі з розумінням ставляться, але ви маєте розуміти, що ви теж маєте поважати викладачів, ходити на пари, вчитись. У нас ще була особливість, що наша програма була нормально так зжата, і нам прийшлось за один семестр проходити більше, ніж треба було, але ми змогли. Не то, щоб часу не хватало, ну часу хватає. Якщо вчитися, все вийде. Старатися. Старатися по-любому прийдеться. Ну, якщо ви хочете вчитися, ХНУ вам підійде. Якщо ви думаєте просто ходити, аби ходити, ну то вам в будь-якому місці буде тяжко. Та й такі справи. Ще пару слів вступаючим одинадцятикласника. Готуйтеся до Ен Ем Те, воно той рік буде капець веселим. Особливо вам не повезло з коефіцієнтами. Якщо комусь це цікаво, я можу розказати окремим відео про підготовку до Ен Ем Те, як краще готуватися, свій досвід, про е, саму систему вступу, пару лайфхаків. Та й таке. Ну це вже якщо схочете окремо, бо то забагато буде всього. А так мені подобається. Цей семестр мені подобається. Але ще дуже гарний лайфхак. Зразу дружіть зі своїми одногрупниками. одинадцятий клас вступаєте, шукайте собі. Наприклад, наша група познайомилася ще швидше, ніж нас, нас тільки оприділили, що ми вступили. Нас в Телеграмі додали, і ми собі зробили групу, і туди всі доєднались. Тому дуже важливо комунікувати одне з одним, адже вам тут вчитися чотири роки.
Можливо, шість.
Да. Тому одне одного знати треба. І одне одному допомагати. Куди ж без цього?
Ну, шия.
Так, тече файненький. Тут дуже файно. Та й таке. Так що старайтеся і ви вступите. А ХНУ непогане місце. Дуже непогане. Да, на інших факультетах, можливо, по-іншому. Я говорю тільки за свій факультет. Але мені тут подобається. Файно є.
А, ще ж за гуртожитки. Важливий аспект студентського життя – гуртожиток. Якщо ви бажаєте сюди приїжджати на навчання в гуртожиток, що я скажу? Я живу в другому гуртожитку, напроти мене стоїть третій, тому за гуртожитки казати я можу. Якщо захочете, можу прямо отдільне відео зняти, показати гуртожитки, що як. Ну, гуртожиток гарний. Наприклад, другий, мені всього хватає. Да, ви маєте розуміти, що це гуртожиток, це не ідеальні умови. Але, як то кажуть, таракани не льотають. Ну, принаймні, поки ви прибираєте кімнату. Якщо ви підтримуєте чистоту, то у вас в кімнаті завжди буде чисто і спокійно. Да. Також в гуртожитку в кожному є свої правила, вони можуть бути різними, їх треба дотримуватися. Ну і система гуртожитків тут різна. Наприклад, в другому гуртожитку е, крилова система, на кожному крилі свій санвузол, кухня, умивальні і так далі. Е, в третьому гуртожитку блокова система. Так що тут же куди заселять. О, красота! Тому з гуртожитками теж все спокійно. Нема такого прям ужасу, що не можна жити і так далі. Тепла водичка є. Так що спокійно. По суті, весь ХНУ пов'язаний. Якщо ти тут в гуртожитку живеш, то тобі далеко ходити не треба. Саме, саме розташування класне. Бо, по-перше, якщо ось тут його піти, тут трохи біля спорткомплексу зійти, там буде базар. Це перше. Друге, це недалеко від центру. І третє, тут багато ходить автобусів. Якщо хоч кудись в Хмельницьку вам треба добратися, ви доберетеся. Та й таке! Сонячна батарея. Тут обладнана, вона гарно і дає електрику. Ось тут, ось тут в нас проходила посвята. Та, це третій корпус. Напроти третього корпусу, тут красивенько. Та й ось так. Якщо хочете, вступайте, якщо вам приглядиться місце. Головне, старайтеся вчитися, аби ви вступили. Так. А, підвали і повітряні тривоги. Прям тут на, ем, як сказати, на території є сирена.
Території.
З тривогами все контролюється. Он де укриття. Тут під кожним корпусом є укриття. При... Якщо ви на парах і тривога, то ви йдете в укриття. Також з гуртожитку теж в укриття. Тут за вас попіклуються, і ви піклуєтеся за себе.
А так тут більш-менш спокійно. За період, скільки я тут вже вчусь семестр, то з тривогами спокійно, не сильно тяжко. Так. Е, Wi-Fi в підвалі є, туалети є, все обладнано, також є електрика, можна прямо з підвалу і працювати навіть. Якщо ви хочете вчитися, ви і в підвалі будете вчитися, бо там тепло нормально. І на кінець нашої екскурсії про важливе. Корупція. Чи є вона в ХНУ? Не можу сказати за всі факультети, але на нашому її нема. Викладачі без проблем приймають, якщо ти знаєш. Якщо ти їм здав, то ти їм здав. Якщо ні, ну то уви. Треба старатись, треба вчитись. Тому тут з цим проблем немає. Можете спокійно вступати, особливо до нас. Наша спеціальність молода. І в нас тут дуже весело.
Дуже.
Дуже. Тому до наступних зустрічей. Якщо хочете більше інформації про це, то пишіть.